І так, друга частина відео про Roomster. Знімаю з телефона, руки трясуться, зимно, камера замерзла, тому трошки вибачайте за якість. Значить, Roomster розмитнений, Roomster їздить, проїздили ми, власник проїздив 5000 кілометрів на ньому. Проблем критичних не появилось, так що основне сьогодні не обзор машини, а, скажімо так, конкретно про розмитнення. Значить так, і нагадую, що може мене не видно, <laughs> а може ви мене не хотіли бачити. <laughs> То є Олег, то є власник Roomster. Значить, щасливий власник, так.
Щасливий власник.
Значить, як склалася ситуація? Нагадуємо ще раз по полочках. Автомобіль 3400 євро. Тоді в нас ми оплатили всього-навсього САД за 700, за 100 злотих, перетнули кордон, там 15 євро розмитнення, основні всі витрати далі несемо на територію України.
Так.
Перед тим, як в'їхали, заплатили за розмитнення. Олег, яка то була сума в гривнях?
В першій частині ми забули сказати про митний завдаток. То, напевно, найважливіший, найкритичніший пункт, того, що без нього, в принципі, машину можна ввести, але дуже дорого і дуже важко. Як там будуть на кордоні відноситися, як будуть оцінювати машину, оглядати, скільки це займе часу, ліпше нам всім не знати. От, значить, митний завдаток платиться в митному брокері по місцю проживання на митниці. От, заплатити може не обов'язково власник, той, хто машину ввозить, може там друг, знайомий, там, брат і тому подібне. Розмір завдатку встановлює також брокер на основі купчої чи фактури ВАТ. От, і потім по факту, коли ми приїжджаємо в Тернопіль, там, чи ну, додому мається на увазі, ще митники оглядають машину, там по шварт-лісту оцінюють її вартість, там, враховуючи пробіги, пошкодження і тому подібне, вираховують суму розмитнення, і ми тоді доплачуємо митний завдаток. В даному випадку моя машина так і вийшла 3400 євро. От, тобто, фактично митний завдаток практично збігався з сумою розмитнення. От загалом довелося заплатити в гривневому еквіваленті приблизно 35 тисяч гривень. Це офіційно розмитнення в касу, тобто туди входить мито, акциз, ПДВ, ну і все, по-моєму.
Ясно. Потім ще додаткові витрати, це в нас йдуть послуги самого брокера, так? Треба зауважити.
Так.
Залежно від регіону ціни варіюються різні.
Від регіону і від брокера, так, ну там,
Називати не будемо, який підхід брокера до роботи, такі самі і суми.
ну, порядок. Я чув, що буває дешевше, ніж 1000 гривень, чув, що буває по $100, тобто
Так, тобто тут конкретики немає. Знову ж таки, другий пункт, який потім зразу треба зробити, це поїхати отримати сертифікат Євро 5.
можна запитати наперед. Так, ну оці... Значить, коротенька історія про сертифікат Євро 5.
Ну, я мешкаю в Тернополі, і виявляється, що в Тернополі ніде такий сертифікат отримати не можна. Є фірми, які, ну, організації, які видають такі сертифікати в Рівному, в Хмельницькому, в Львові, не знаю ще в яких містах, але в Тернополі немає, на жаль, тому доводилося вибирати <laughs> менше з кількох зол. Значить, в Рівному сказали 2500 гривень, в Хмельницькому 1650, але захотіли довідку від виробника, ну, в даному випадку від автосалону «Шкода», про те, що автомобіль випущено в 2010 році, а не тільки зареєстровано в 2010-му, а випущено в 2009-му, і про те, що він відповідає нормам Євро 5. Я поїхав на «Шкоду», там наші місцеві бариги, інакше не скажеш, сказали, 1200 гривень така довідка коштує. <clears throat> Ну, я подумав, що платити 1200 за довідку, їхати в Хмельницький 1600 вже простіше в Рівне. Але на всякий випадок задзвонив в Львів. В Львові знаю, що саме дешевше, але завжди були черги. Тобто по запису там місяць треба було чекати, перед Новим роком тут, ну, страшне, що робилось. От, подзвонив на всякий випадок, дівчинка каже 1350 гривень і записати може сьогодні там на другу годину дня. От, так і зробили, записала, я приїхав. Тут недовго, буквально там 15 хвилин все зробили. Ну, оглянули машину, пофотографували ремені, безпеки обов'язково всі мають бути, всі ліхтарі, автомобіль має бути справний, ні в якому разі не затонований, нічого не має бути побито, ну, такі загальні вимоги, скажімо так. Значить, що ще? Ну і людина, яка остаточно оформляє папери, сказала, що оскільки в мене техпаспорт польський, в польському техпаспорті нічого не вказано про відповідність нормам Євро 5, тому треба поїхати на Шкоду і взяти <laughs> довідку. Звідки починали, там і закінчили. Але виявилося, що в Львові на Шкоді довідка коштує не 1200 гривень, як в Тернополі, а всього-навсього 300 гривень. Тому оперативно з'їздив, взяв довідку, привіз назад. Підприємство називається ДП НДІ Система. Ось фасад будинку, де вони знаходяться. Територія. Тут в'їзд з вулиці. Там контрольно-пропускний пункт, де питають при в'їзді, на котру годину записані, прізвище, там переписують номер машини. Отаке. Там за будинком є ангари, де оглядають, фотографують автомобілі. Сертифікат в той самий день не видають. Видають його на наступний день або через день. В даному випадку сказали, що він буде готовий в понеділок після 4-ї вечора.
Оскільки я не з Тернополя, його відправлять новою поштою. Додатково якісь за послуги, за пересилку з мене ніхто нічого не брав. Записали номер відділення і сказали чекати. Якщо не в понеділок, то вівторок відправлять. Отже, їду додому, чекаю на смс-ку з нової пошти, отримую сертифікат і з паперами, які мені дали на кордоні, сертифікатом і висновком експерта оціночним, іду до брокера. На цьому поки що все. Значить, ну, одним словом, в Україні, коли маємо оцінку експерта, маємо сертифікат Євро 5, домовляємось з брокером про день, годину, коли треба під'їхати на митний термінал і, власне, розмитнити вже автомобіль. От, весь процес розмитнення, якщо повезе, може вкластися в півдня. Тобто в 9 годині ранку почали, в обід вже маємо всі папери на машину на руках. Готові, ну, тобто автомобіль готовий до постановки на облік. Буває, що затягується на 1,5-2 дні. Тобто, єдине, що нам додаткові витрати, які це несе, машину ми приїжджаємо зранку на 9 ранку і залишаємо на митному терміналі. В Тернополі за день користування митним терміналом треба заплатити 200 гривень, потім за кожен наступний день доплатити ще 50 гривень. Ну, ніби гроші такі терпимі, не погодинна оплата. От, як на митниці процес відбувається? Все надзвичайно просто. Це найпростіший, напевно, етап у всьому процесі. Приходимо і зробимо все те, що каже брокер. Підпишись тут, стань там, посидь тут, почекай, вийди покури, прийди через півгодини. Все. От,
Тому я кажу, тому люди і користуються послугами брокера, тому що в цій бюрократії без цієї людини важко обійтись.
без нього зробити практично нереально. Та, тут дуже важливо вибрати гарного брокера, який користується якимось авторитетом митників, тому що це буде тоді швидше, дешевше, ну і тому подібне.
Та, ця рекламна заставка. Брокери, платіть гроші, ми вас прорекламуємо.
Так. Значить, після того постановка на облік, так само, як нової машини з автосалону. От, оглядають її там на, ну, як, в гаражі, там, не знаю, експерти на оглядовій ямі.
Оглядові ямі, так.
От, в Тернополі мені не повезло, в той день були дуже величезні черги, і то я приїхав 1:30, до 6 години я вже зміг отримати техпаспорт і номери. Вся постановка на облік також залежить, там основна левова частка грошей – це пенсійний фонд, там 3 або 4%, залежно від вартості машини. От.
Ну, навіть 5, якщо. Там і суми варіюються.
Та, ну, якщо машина дорога, та, від 3 до 5%.
До 10 тисяч доларів машина вартість без ПДВ буде 3%.
В даному випадку 3% ми заплатили, тобто вся постановка на облік, по-моєму, десь 4, щось таке, біля 4, я вже забувся, чесно кажучи. <laughs> Ну, 3 тисячі гривень пенсійний фонд, плюс номера техпаспорт, чи 3700, чи 3800, ну, до 4 тисяч гривень, одним словом.
Неважно, так.
Так.
Послугами рішали, ясне діло, ніхто вже не користується, вже нема потреби.
Не, все Європа, єдине вікно, так, приходимо, ніби перед єдиним вікном треба відстояти ще три черги, правда, одну там на ямі, одну в касі, одну, щоб отримати талончик, але потім вже все швиденько, <laughs> ніби як, техпаспорт друкується безпосередньо на принтері на столі, номера дістаються з шухляди, і щасливий власник їде додому.
У нас тут все вже та адміністративний центр, все дуже гарно. Так, і зараз саме цікаве кульмінація, така барабанна дроб.
Апогей. <laughs>
Апогей цього всього дійства. Значить, зайняло часу в середньому, можна так назвати, це десь тиждень часу потрошки.
Ну, в Україні я переб'ю 2 дні.
Трошки там.
Якщо зранку до вечора, це 2 дні.
Так, я маю на увазі, якщо затрата поїхати, придбати, поїхати треба буде, там то саме МРЕО, поїхати на сертифікацію, трошки туди, трошки сюди. В загальному там протягом 5 днів потрошки, не повних, можливо, 5, можна це все діло провернути. І саме цікаво, всі просять озвучити ціну. Я думаю, це не буде секретом. Значить так, даний Roomster 1.2 TSI 2011 року випуску на українських номерах з техпаспортом, страховкою обійшовся
5400 доларів США. <laughs> Та-дам!
<laughs> 5400 доларів за даний автомобіль. Варто чи ні, кожен хай думає, але власник був готовий повністю до цієї суми, і конкурента на ринку Roomster знайти за такою ціною такого року випуску у нас буде велика, скажімо, проблема. Думаю, що нереально. Тому чи варто розмитнювати, чи ні, кожен хай думає сам. Власник захотів, розмитнив, отримав гарну машинку собі. І все.
Ще один момент. В цю суму входить, якщо може хтось думає, а там 5500, ще плюс там прожиття, плюс харчування. Тут я порахував вже все. Страхівку на себе, страхівку на машину. Ми їхали іншою машиною туди, їхали з колегою.
Переб'ю тебе страховку, бо тебе зараз захейтять.
Страховку. Я звичка.
<laughs>
Страховка, так. Страховка на мене, страховка на машину, страховка на колегу, бензин туди, бензин назад, двома машинами. Ну, все.
Навіть
Хабарі тут не враховані, тому що хабарі не платились, там щось я в коментарях бачив, що це. <laughs> Я не говорив в першій частині, що я платив комусь, ніхто не вимагає, конкретно не заставляє платити. Звичайно, спілкувалися з людьми, хтось давав 300 гривень, хтось давав 700 гривень, хтось давав 1500 гривень, а хтось не давав взагалі.
хтось не давав.
Якщо машина їде, як кажуть, глянцшпігель, а власник хоче, щоб йому написали, що вона вся поцарапана і зробити там скидку потім в майбутньому і ще доплатити на місці в Тернополі вдома, то, звичайно, треба якось домовлятися. Якщо машина відповідає дійсності, все, що там написано, так.
Тобто в 5400 вложено в цю суму повністю всі витрати. Я ще раз повторюю, дорога туди, прожиття там, харчування, тому самому поляку.
Ну, про життя тут ще одне, я не платив за готель, друзі, <laughs> таке.
Ну, але ти все рівно затрачав на це час, день, їзда, доїзд в інше місто.
Так. Ну, харчування, так. Плюс пошуки в Польщі машини, так.
Плюс ще була проблема зимові колеса, їх треба було, власник їх хто дав, але шиномонтаж теж був платний, це треба було заплатити за це. Дорога назад, десь треба було стати, щось перекусити.
Тобто повністю всі витрати 5400.
Ну, скажу, від А до Я.
Якщо зараз мого формулювання взяти, як я говорив в попередніх відео, якщо взяти ціну автомобіля 3500, а ну 3400, 3500 і додати до нього 50% вартості, перевести це в долар, ми получаємо якраз нашу суму 5400 приблизно. Тобто в загальному на дешевих автомобілях, перед тим як розмитнити, добре порахуйте, тому що в середньому вам це обійдеться плюс 50% до вартості автомобіля. Все.
Так?
Дякую всім за увагу. Олегові хай щастить.
Постскриптум.
По скриптум.
Так.
Так.
Проект. <laughs> Цей проект, конкретно це відео. Ну, особисто я приймаю в ньому участь виключно з благодійною метою. Тобто мені шкода людей, які там хочуть щось купити, назбирали там, нашкрябали гроші, зарплати по $100 відкладали кожного місяця і не хочуть купувати Ланос або Сенс чи якусь Пріору. Так, хочуть щось чуть-чуть ліпше. От, і не знають, як це зробити. Ми розказуємо все детально, якщо там хтось в коментарях щось буде питатися, за це гроші не беремо.
Так, і за це гроші не брав.
Так. І тема відео розмитнення. Ми не обговорюємо автомобіль. Ну, звичайно, людям цікаво сказати свою думку, але розумієте, в коментарях, де люди описують, що о, там 200 тисяч то багато, а хтось пише, та ні, 200 тисяч то нормально. В тому всьому флуді згубиться конкретна інформація, може хтось там щось запитав, а ми не побачили, не прочитали, не дали відповіді, розумієте? Тому поважаємо один одного, все буде добре.
І так, друзі, значить, дякую всім за перегляди, дякую всім за відео, за те, що пишете нормальні, адекватні коментарі, а всяким хейтерам бан. <laughs> Якщо ти напишеш всяку фігню про машини, ти в них не розбираєшся, ці диванні війська, скажімо так. У нас є дуже великий досвід з автомобілями, руки ростуть з правильного місця, тому перед тим, як вибрати, придбати, ми довго подумали.
Ми рахували, зважували всі за і проти, звичайно, так.
Так.
На тверезу голову.
І ясне діло, що хочеться для себе, тому автомобіль куплений для себе, хочеться, щоб він був класний, нормальний. Тому думаю, що він буде бігати ще не одну сотню тисяч кілометрів. Все, ставимо лайки, палець вверх. <laughs> Все, пока.